Сьогодні 10 грудня 2016 року. Я директор ТОВ «Фанчі-Інвест», одного з найбільших платників податку Новоодеського району. Перед вами знаходиться шашка українських майстрів офіційних. І хочу звернути увагу, що ця шашка стала уже який раз приводом для керівників правоохоронних органів, щоб зі мною поквитатися. Значить, перед вами знаходиться експертиза державних експертів, яку вони самі за своїм направленням направили для проведення цієї експертизи. Ось дозвіл, де вони самі зареєстрували цю шашку і ввели в базу Армор. Після чого неділю після цих подій знайшли підстави порушити відносно мене кримінальне провадження за 263 незаконне володіння зброєю. Відносно цієї шашки. Ну це вже смішно, друзі. Ну вже другий рік ви щось шукаєте і не можете знайти. Якщо ви хочете знайти щось незаконне, я раджу вам ретельно вивчити ваші податкові декларації. І це не слова. Ось перед вами, я хочу, щоб суспільство бачило, знаходиться податкова декларація, написана власноручно прокурором району, який зараз відсторонений від займаної посади, прокурор Новоодеського району, Наливайченко Олег Петрович, який в своїй декларації вказує, що він володіє автомобілем Toyota Camry 2008 року. Цей автомобіль, ось довідка з МРЕО, знаходиться у моїй власності до сьогоднішнього дня. Ось технічний паспорт автомобіля, який говорить про це, що автомобіль мій. У мене є ключі від нього. Ось витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, порушеним за фактом відкрите кримінальне провадження Генеральною прокуратурою за заволодінням, відносно заволодіння прокурором Наливайченко шахрайським шляхом моїм власним автомобілем. Ось я хочу, щоб суспільство знало, що може приводом бути для того, щоб з вами поквитатися. І звертаюся до суспільства і хочу довести до нього, що якщо ви працюєте, якщо ви платите податки, якщо працюють у вас люди, якщо ви допомагаєте лікарням, дитячим садкам, воїнам АТО і законно і порядно ведете свою господарську діяльність, ви все одно повинні відчувати себе принизливо у нас в країні, оскільки керівники правоохоронних структур, які насправді мають вас захищати, хочуть, щоб ви не продавали їм ваш автомобіль, а дарували. Хотять також мати від цього грошові кошти. І вони будуть намагатися любим чином вас принизити. Я звертаюся до керівників правоохоронних структур Шановні, я вас запрошую до себе на підприємство. Побачите, як працюють у нас люди, побачите, як платяться податки. На любе ваше питання, якщо у вас є сумніви відносно якоїсь законності, ви можете перевірити це в будь-який момент. Тому, будь ласка, ми вас завжди чекаємо.